Коли декілька місяців назад почав тільки зароджуватися це непорозуміння, яке зараз переросло в справжній конфлікт, вже, я б сказав би, вже ну, не тільки конфлікт між українськими виробниками зерна і польськими фермерами, а вже такий, я сказав би, напевно, можна сказати, навіть якийсь політичний міждержавний конфлікт між Польщею і Україною. То коли це декілька місяців ситуація тільки розпочиналася, я особисто вірив про те, що здорового глузду в обох сторін вистачить, щоб дуже швидко це врегулювати. Ну тоді, як ви пам'ятаєте, це було якраз напередодні виборів у Польщі, і я трішки, будучи обізнаний з політикою, я там бачив, є цей такий політичний трішки душок. Знаєте, коли стара влада уходить і хоче новій владі таку свиню, вибачте, підкласти, щоб нова влада почала працювати з конфліктної ситуації. Ну, хочу сказати і признатись про те, що я помилився, що це непорозуміння виросло в велике непорозуміння і виросло в великий конфлікт на сьогоднішній день. І я знаю тільки одне. Тут, знаєте, правду дуже тяжко шукати, тому що обидві сторони, сторони наводять свої аргументи. Не буду зараз перераховувати ці аргументи. Ну, один із ключових аргументів, наприклад, хіба що тільки один із ключових аргументів, скажімо, поляків і польських фермерів полягає в тому, що це, скажімо, зерно іде транзитом, скажімо, через Польщу в країни Європи, а там в країнах Європи, зокрема в Німеччині, воно просто-напросто переоформляється іншими пломбами, іншими накладними, вже повертається, наприклад, в Польщу, як німецьке вже зерно, поставлення з Німеччини, і, відповідно, демпінгує польським фермерам. Правда чи неправда, не знаю, так особливо цього не досліджував. Але, знаєте, це вже питання, яке набило оскомину, і пам'ятаєте, є така приказка, що той, хто хоче, шукає можливості, той, хто не, шу... не хоче, шукає причини. Мені здається, що якби на державному рівні польські, польська влада і українська влада хотіли знайти тут компроміси, то я думаю, що такі компроміси давно вже були б знайдені. Тому що не із старою польською владою, не з новою польською владою чомусь українська влада ніяк цей конфлікт не може вирішити. А потерпають звичайні люди. Не, не потерпають вже ті, наприклад, ну, олігархи, давайте речі називати своїми іменами. Це ж не українські фермери поставляють зерно в Європу. Це, ну, скажімо, українські сільхозаграрії олігархи, серед яких, ну, треба розуміти, є багато іноземних так само компаній. Українське зерно поставляють в Польщу і в інші європейські країни, таким чином трішечки демпінгуючи. Звичайно, враховуючи те, що ми знаходимося в стані війни, то я думаю, що це питання, яке взагалі б не варто було піднімати, ну, зі сторони європейських країн. Ну, чогось воно так будоражиться. Допускаю, що тут можуть бути і, скажімо, ті самі, ну, скажімо, втручання зі сторони Москви. Вона може знову ж розбурхувати цей конфлікт і підживлювати його фінансово.
Ну, знаєте, якщо я щось трошки намагався тут зрозуміти в попередні місяці і якось бачив вихід з ситуації, то зараз в мене складається таке враження, що ситуація свого роду настільки загострилася, що вона свого роду починає заходити в глухий кут, а потерпають звичайні люди, потерпають в першу чергу перевізники, потерпають ті люди, які мали якісь плани поїхати в ту саму Польщу. Бо зараз вже стоїть питання про блокування не тільки грузових перевезень, а вже блокування і пасажирських перевезень. Тобто вже, знаєте, ми вже настільки далеко в цьому конфлікті зайшли, що мені здається, що варто якраз можновладцям обох сторін, в першу чергу польської і української, все-таки сісти за стіл переговорів і знайти якісь певні компроміси, подалі вже нікуди. Тобто це вже дуже далеко зайшло. І на завершення. Дуже люблю приказки, знаєте, одна із приказок каже про те, що риба гниє з голови. Тобто хочу сказати так, що якщо цей конфлікт є і до сьогоднішнього дня він не розв'язаний, значить комусь це вигідно, значить хтось цей конфлікт підтримує. І хочу сказати, що влада, яка хоче вирішити такий конфлікт, якщо це влада сильна, демократична, вона його вирішує. А якщо цей конфлікт на рівні влади не вирішується, то влада або не хоче вирішити цей конфлікт, маючи якісь, знаєте, скриті на то мотиви, або влада просто-напросто слаба, і вона не може вирішити цей конфлікт. Ну, відповідь на питання, я думаю, ми отримаємо вже найближчими тижнями чи найближчими місяцями, бо це вже, знаєте, така, якби, ну, така сама верхня, якби, вершина конфлікту, яка вже має такий градус дуже-дуже гарячий, і далі вже нікуди. І далі або і піде іще гірше, і тоді це вже може дійсно порушити якісь україно-польські стосунки, включаючи і військові поставки, включаючи те, що у нас на території Польщі ремонтується наша, скажімо, військова техніка. Тобто я хочу сказати, що цей конфлікт, який починався як такий, знаєте, ну незначне на якесь непорозуміння, настільки вже став, ну скажімо, оскоминою, що це вже може впливати і на якісь речі, пов'язані з боєздатністю української армії, а це вже не жарти. Я думаю, що тут, воно, вже вкотре говорю, на рівні влади треба було б набратися здорового глузду, якомога швидше сісти за стіл переговорів, все-таки на владному рівні знайти рішення цього конфлікту, тому що на рівні перевізників, фермерів, тих, хто там блокує всі ці речі, цей конфлікт уже не вирішиться, це вже точно. Влада не просто має це зробити, влада зобов'язана це зробити. На той вона влада, щоб сусідні країни жили в мирі і злагоді, тим більше під час такого великої війни. Тому що, ну знаєте, то хто від цього зараз радується? Сидять там росіяни, хлопають собі в ладоні, кажуть, от які там поляки і е, українці, які вони дурні, як вони між собою гризуться. А якщо вони гризуться, то хто виграє? То, звісно, тоді, звичайно, тоді тільки росіяни від цього виграють. Я, мені здається, що треба ставити вже жирну крапку на цьому конфлікті, да і все.